Сюди. Uh -huh. Дивлюсь, Угу. Uh -huh. І на підгретині аж саме, Ну, кошки. Uh -huh. Ну, я поки покину сама дилась, сюди-сюди виходжу, а тут Ну вас вікна в цілі. У мене до того побило. Тут пробита э, сворона ванні э, вентиль, і mm. вода тече, може бути відсюди вниз. Mm, ну вона, скоріш за все таки є. Da. Бо ми ж чуємо, що вона на першій... пробита, э, кухня, там, дырка, і Тут дев'ентиль ванний, тому відсюди все повністю туди. Чекаємо водоканал, да. перекривають воду. Газ ми вже перекрили, водоканал вже бачив, приїхав, перекрили зараз. Жінку э, з першого поверху забрали в э, лікарню, вона з э, такою травмою і э, легким пораненням зараз вона э, перебуває в лікуванні. Э, хокарс э, на місці э, у своєї